Перевірка звуку 1, 2, 3, 4, 5. Вийшла Ангеліна погулять. Збільшення мінімальної заробітної плати у Канаді. Канада перестане видавати Work Permit українцям. Як саме ви можете вплинути на створення імміграційної програми? Англійська мова для українців, концерт Сковки у місті Калґарі та багато інших новин у Твої новини Калґарі. Усім привітики! Мене звати Anhelina Taran, я офіційна кореспондентка Конгресу українців Канади, відділ міста Калґарі. І, якщо чесно, я за вами скучила. Давненько ми не говорили, і я хочу вас одразу попередити, що сьогодні випуск насичений. Багато новин, усі вони стосуються зараз ситуації з імміграцією. Також поговоримо про програми підтримки, вивчення англійської мови, поговоримо про концерти, про різні організації, що допомагають українцям. Словом, вмощуйтеся зручніше або заварюйте собі чай, уважно слухайте і нічого не пропустіть. Для того, щоб не пропускати актуальні та важливі ролики, підписуйтеся на YouTube канал Anhelina Taran і буду щопонеділка таранити вас інформативно та позитивно. Але перед тим, як ми з вами будемо входити в інформаційний простір, пропоную трішечки підняти собі настрій і завітати до української кав'ярні у місті Калґарі. А вони там таке наготували, ну, по-домашньому, і як тут втриматися? Але бачите, я вже тримаюся для того, щоб не відволікатися і розповісти вам про найголовніше. А сьогодні ми дізнаємося ім'я переможця, хто піде на концерт Сковки у місті Калґарі, і в кінці ролику на вас очікує новий розіграш. Про все це після блоку новин. Канада перестане видавати work permit українцям. Залишається близько 15 днів до завершення програми CUAET. І після 31 березня усі українці, які мають цю візу у своєму закордонному паспорті, зможуть прибувати до Канади, але вже у статусі туриста. Тобто вони не матимуть офіційних повноважень отримувати в аеропорту Work Permit, який саме і надає дозвіл працювати у Канаді. За даними Міністерства імміграції, біженства та громадянства, 17 березня 2022 року по 27 лютого цього року в рамках програми CUAET до Канади прибуло 248 тисяч 726 українських переселенців. Загалом імміграційне відомство отримало понад 1 мільйон 186 тисяч, з яких було схвалено 960 тисяч заяв. За даними організації, яка займається питаннями іммігрантів у Канаді, Operation Ukrainian Safe Haven, станом на 21 січня 2024 року 221 тисяча 186 українців отримали фінансову допомогу від федерального уряду. Ці дані також дозволяють бачити, де оселилося найбільше українців. В Онтаріо 89 тисяч 792 людини, в Альберті 47 тисяч 516 осіб, У Манітобі 22 тисячі, Британській Колумбії 21 тисяча 801 людина, у Квебеку 21 тисяча 554 людини. І приємно бачити, що в Альберті 47 тисяч 516 осіб, але ця інформація станом на лютий. Зараз, я думаю, набагато більше, тому що щодня зустрічаю більше і більше новоприбулих і новоприбулі. Звертаюся до вас, вітаємо вас у місті Калґарі, сподіваємося, що ви знайдете себе у цьому місті, тому що воно розростається і, мені здається, під цим калгарійським сонцем, якого 333 дні на рік, себе знайде кожен. От, ну а я тут з цією програмою, з конгресом і з різними організаціями, волонтерами, представниками для того, щоб полегшити ваш шлях. Хоча ми самі мігранти, але хочеться допомагати, хочеться об'єднуватися. А ми йдемо далі до новин. Нова програма імміграції. І так, це зараз не жарт, це можливо може статися, або ж ми можемо вплинути на одну з існуючих програм. Згідно з останніх опитувань, 92% українців думають про те, щоб залишитися назавжди у Канаді. Але термін тимчасового статусу перебування деяких українців обмежений тим, що закінчується 25-го року. Саме з цього почалася невелика паніка, тому що, хоча ні, почалася нормальна паніка, тому що ця віза надавалася як тимчасова в період того, поки в Україні триває війна. Як ми бачимо, на жаль, вона не закінчується і невідомо, коли закінчиться. Закрилася Alberta Opportunity Stream, програма, на яку більшість українців розраховували, і дійсно стає незрозумілим, що робити далі. Якщо у вас виникають певні питання з імміграції, ви завжди можете писати їх у коментарях в описі під відео. Враховуючи ваші побажання, я буду шукати експертів і намагатися в цьому розібратися. Тому що я так само іммігрант, мене це так само цікавить. Але об'єднавшись, назбиравши більше запитань, можна буде детальніше і краще дослідити цю тему. Так от, про що ж я хочу розповісти вам саме в цьому пункті. Ukrainian Canadian Immigration Consultants Association закликають усіх українців надіслати електронною поштою або зателефонувати своєму члену парламенту, члену законодавчої асамблеї або депутату провінційного парламенту, щоб закликати їх підтримати можливості імміграції для українців. На сайті, ось я зараз вам його показую, ви можете перейти за посиланням в описі під відео, подивитися, наприклад, цієї заяви і її заповнити. По-перше, потрібно спробувати. По-друге, ні на кого не розраховувати, розпочати з себе. А по-третє, розкажу вам реальний кейс, як кажуть зараз в сучасному світі, про те, як це працює. Коли я перебувала в Чехії, ми організовували різні мітинги і хотіли, щоб мітинги спонукали людей і взагалі Чехію до якихось рухів. Я перебувала в Празі. На трьох мітингах ми збирали підписи від українців, від туристів, від чехів, про те, щоб вони визнали Росію країною-терористкою. І за три мітинги було зібрано більше 10 тисяч підписів. Розпочиналося все реально з 2 тисяч. Коли нам сказали, що є бар'єр, здається, в 5 чи в 7, ми просто вирішили: ні, треба ще. Кожен мітинг, а соціальні мережі, усюди відбувався цей заклик, ми пояснювали, чому, пояснювали, навіщо. І Чехія була однією із перших країн, яка на рівні парламенту визнала Росію країною-терористкою. Перейдіть за посиланням в описі під відео, заповніть цю заявку, а далі повертайтеся і знову слухайте важливі новини. А для того, щоб не губитися нам у цьому канадському світі, створена програма «Інсайти експертів», дякуючи Конгресу українців Канади. Серію україномовних вебінарів на теми, які допоможуть українцям, що знайшли притулок у Канаді від російської геноцидної війни. Вебінари будуть корисні усім українцям, що прибули, а також тим, хто працює з українцями. І програма «Інсайти експертів» є абсолютно безкоштовною. Вона відкрита усім бажаючим, і ви завжди можете зареєструватися на пряму трансляцію, а якщо не встигаєте, то завжди зможете знайти відеоролик на YouTube-каналі. Посилання на інсайти експертів ви також можете знайти в описі під відео. Не нехтуйте, переходьте і вирішуйте свої складні запитання легкою мовою тих, хто вже давно пройшов цей шлях іммігранта. Якщо ви новоприбули, по-перше, я вас знову ж таки хочу привітати і сказати, що все буде добре, не панікуйте, все нормально. У всіх у нас завжди були на початку перелякані очі, але все у вас вдасться. І якщо ви шукаєте інформацію, яка допоможе вам робити перші кроки, я запрошую вас у телеграм-канал. Там ви можете знайти інформацію про медичні установи, де саме можна здати свій medical exam, і про наступні такі кроки, які я знаю, я буду з вами ділитися там. Обов'язково підписуйтеся, теж не впускайте цю інформацію. І якщо ви зараз перебуваєте у пошуку житла, я б хотіла вам розповісти про реально український район. Ось зараз я записую новини тут, недалечко від мене знаходиться українська кав'ярня, там відкрилася українська фотостудія і є компанія Astra Living, будинок The Cornerstone. В одному з відео, ви його можете знайти у мене на YouTube-каналі, а також десь тут зараз буде спливати посилання, де ми розповідаємо вам, що це за проєкт, що це за будинок. І там я говорила: а, класно, якби тут жило більше українців. <laughs> Їх вже там більшість. Тому, якщо ви шукали як то, нормальний контингент, якщо ви шукали гарних сусідів, якщо ви шукаєте двохкімнатну або трьохкімнатну квартиру у Калгарі, запрошую вас звернути увагу, прийти на перегляд і потім вже вирішувати, підходить вам чи ні. Тому що саме до 1 квітня знижені ціни, Early Bird Price, такі, які будуть фіксовані протягом усього року. Європейські стандарти, пральня, сушильня всередині квартири – це просто за канадськими мірками, це щось унікальне.
Тому просто вам розповіла, нагадала про те, що усім нам потрібне житло і своє українське гніздечко у місті Калґарі. Але ж яке гніздечко без англійської мови? Ви таки житло не знайдете, і роботу не знайдете, і не порозумієтеся з канадцями, якщо не зможете говорити англійською вільно. Для того, щоб це зробити, потрібно її вивчати. А я для вас знайшла програму і перевірила її сама на своєму досвіді, і саме тому хочу розповісти вам про неї ще раз. Організація волонтерська з Торонто Heaven, заснована Віктором. Він взагалі має польське коріння і допомагає багатьом емігрантам, але зараз вони націлені на українців. Створили другий потік вивчення англійської мови. Що на вас чекає? Одне індивідуальне заняття з вашим викладачем, доступ до їх матеріалів, які вони створюють персонально під вас. Тобто, якщо ви працюєте там в готельно-ресторанному бізнесі, ви можете попросити, щоб у вас було більше матеріалу саме на цю тему. Якщо, наприклад, я собі обирала маркетинг напрямок, а також новини, щоб більше розумітися, використовувати і вивчати цю лексику. Заняття коштує від 7,5 доларів до 10 за одне заняття, при тому, коли просто персональне заняття буде у вас вартувати 30 доларів. В чому унікальність програми? Ви підлаштовуєте викладача і його час під себе, тому що більшість курсів, от вони існують, і вам потрібно підлаштуватися під них. А тут навпаки, це буде 10 тижнів навчання, 3 рази на тиждень, і плюс, як я вже говорила, заняття з native спікером. І знаєте, що я вам хочу сказати? Це дійсно діюча програма, і дякуючи твоїм новинам Калґарі, за минулий раз, у минулому році, відгукнулося на неї, подалося, пройшло навчання і вивчає далі 100 українців з нашого українського міста Калґарі. Боже, я так люблю це говорити. Тому я просто хочу вас закликати, знову вам сказати, що це саме для вас, зверніть на це увагу. І Віктор мені ще надав одну інформацію, що є дві провідні компанії у Калґарі, які хочуть допомогти новоприбулим в питаннях роботи. Що саме, детальніше розповідаю. Цікава пропозиція від McKinsey і Company. Захід відбудеться цієї п'ятниці з 10 до 11:30. Якщо вам цікаво відвідати цей захід 22 березня, вам потрібно зареєструватися за посиланням в описі під цим відео. Сеанс підтримки проводиться в офісі у центрі Калґарі. Вам допоможуть з практичною англійською мовою удосконалити ваші навички з допомогою бесіди, вимови та граматичних вправ. Переглянуть ваше резюме. Ви зможете отримати персональний відгук, щоб ваше резюме все-таки підходило під канадські стандарти. Підготовка до співбесіди. Вам допоможуть зробити есе з імітаційними сесіями та підказками експертів. І, звісно, ви зможете отримати підтримку канадської інтеграції. І одразу повідомляю вам про підвищення заробітної плати у Канаді. З 1 квітня має бути оплата $17 30 центів за годину. Це підвищення стосуватиметься лише працівників компаній, підприємств та організацій, які регулюються федеральним законодавством, наприклад, таких як міжнародні та міжпровінційні перевізники, телекомунікаційники, банки, поштові та кур'єрські служби. Повний перелік галузей, що регулюється федеральним законодавством, ви можете знайти на вебсайті уряду або у телеграм-каналі «Твої новини Калґарі». Підвищення є частиною обіцянки уряду Джастина Трюдо Щорічно збільшувати розмір федеральної мінімальної заробітної плати, щоб не відставати від темпів інфляції, що ґрунтується на індексі споживачів цін Канади за попередній календарний рік. Ось така зараз мінімальна заробітня плата у Канаді, і ось такими були новини про Канаду цього понеділка. А далі дізнаємося, що я вам там ще приготувала. 19 березня цього тижня будуть відзначати Всесвітній день соціального працівника. І я б хотіла подякувати усім установам, усім центрам, які допомагають іммігрантам з будь-яких країн. І що просто найприємніше, що в усіх цих установах Newcomers, Gateway, CCIS Organization, Immigration Center є наші українці, які просто, знаєте, самі приїхали і намагаються розібратися з цим життям, та ще і нам з вами допомагають. Тому я просто хотіла подякувати, також подякувати українським церквам і всім-всім-всім канадцям, українцям, Конгресу хочу подякувати, загальному канадському, а також хочу подякувати Конгресу Альберти, Конгресу міста Калгарі за те, що є програми, є ініціативи і є дійсна допомога. І дякую, друзі, вам, що ви підтримуєте цей проект, тому що цей проект так само соціальний, він націлений на те, щоб згуртувати наше українське ком'юніті, зробити його кращим і впевнено крокувати у це нове життя. Поговоримо про події від Newcomers Center. Якщо ви хотіли б спробувати пограти в хокей, або ваша дитина захоплюється цим видом спорту, і ви боїтеся віддавати її одразу в професійний спорт, спробуйте завітати на ось такі сесії, де ви зможете навчитися певним першим крокам. Ця подія відбуватиметься до 24 березня о 9:45 до 10:45 щонеділі. Це безкоштовно. Ви зможете прийти туди, точніше ваша дитина, якщо їй від 6 до 16 років. Але найголовніше, вам потрібно показати, що ви хоча б вмієте стояти на ковзанах, шановні діти. Спробуйте постояти, а потім вже заберете батьків. І якщо вам це цікаво, обов'язково переходьте в опис під відео, реєструйтеся і пробуйте, вивчайте. Ну, взагалі, хокей – це канадський вид спорту. А наступна подія буде про брейкданс, про хіп-хоп. Якщо ваша душа любить танцювати, ой боже, а я так люблю танцювати і переконана, що ви так само любите. Тож ви можете завітати у центр і вивчити базові речі, базові кроки брейкдансу та хіп-хопу. Подія буде дійсною до 30 березня, щосуботи з 14:30 до 15:30. Тож обов'язково також перейдіть, зареєструйтеся і танцюйте. Ще одна подія від цієї організації – це курси шиття. Знаю, що багато наших українських майстринь просто не можуть сидіти вдома або хочуть переймати якісь нові знання канадські, або поділитися своїм досвідом. Ви можете це зробити і можете це робити з 5 березня, тобто вже почалося, до 3 травня.
П'ятниця з 10 до 12:00. Ви зможете дізнатися про нові методики, знову ж таки, вивчити лексику. Обов'язково зареєструйтеся, не шкодуйте час, не шкодуйте себе, беріть максимум від того, що відбувається довкола вас, тому що цей нетворкінг, по суті, допомагає вам легше потім знайти себе тут в Канаді. От я це вам просто кажу на своєму життєвому досвіді. Від імені Конгресу українців Канади, відділу міста Калгарі, хочемо запросити вас на зустріч із послом України. До міста Калгарі завітає Юлія Ковалів, після чого відбудеться показ документального фільму, який отримав Оскар «20 днів в Маріуполі». Зустріч розпочнеться о 6 вечора, а фільм о 6:45. Локація – Дім спілки української молоді міста Калгарі. Там можна буде поставити запитання, які вас цікавлять, і отримати на них відповідь. Що я пропоную вам? В телеграм-каналі ви зможете знайти віконечко, в якому ви напишіть запитання, які вас цікавлять. Я цього дня також планую відвідати цей захід, і ми можемо зібрати найактуальніші, найунікальніші, найпоширеніші питання і структурно задати їх Юлії. Ви також можете прийти на цей захід. Для того, щоб туди прийти, обов'язково перейдіть в описі за посиланням і зареєструйтеся до 22 березня. А цього тижня відбувся показ української кінострічки «Я, Побєда і Берлін». Кількість українців просто вражала, і кінострічка настільки якісна, настільки, знаєте, така жива і стильна. І я просто хочу за це подякувати Фільм Хайв, компанії кінопрокатнику, яка займається прокатом українських стрічок по усій Канаді.
Я маю в Берлін мотнутись. Там є один персонаж, який колекціонує старі корита. Так він за справжню совєтську побєду готовий нового Мерса віддати.
Конечно, поїхали!
Ти що, crazy?
Я лише поміняю побєду і назад.
За 3 дні до концерту?
Клянусь, чуваки, я вас не підведу.
На кордоні головне бути на морозі.
Тако?
То не просто манікени.
Чувак, які 2 роки умовно? Ей!
Тачка ж твоя.
Ввечері на мене чекатимуть Яцик з Лесиком. Може, ще й пару фанів, але у мене не було жодної ідеї, як тепер дістатись Львова.
Що це?
Das ist Сам казав, треба бути на розслабоні.
Це техпаспорт.
Show must go on!
Якщо ви пропустили цей показ, не біда. Поруч є Едмонтон, столиця Альберти, зібралися з друзями і поїхали 6 квітня дивитися кінострічку у їхньому місті. До речі, я хочу подякувати молоді Українського національного об'єднання міста Едмонтона за нашу ось таку співпрацю. Це просто неймовірні люди. Вони створюють і мітинги, і дитячі табори, і допомагають з організацією з таких заходів, як показ кінострічок. Словом, це просто неймовірні люди, і вони надають мені цю інформацію. Я одразу розповідаю вам її, і так само вони влаштовують мітинг на підтримку України. Вони це роблять дуже систематично, і якість їхніх заходів вражає. На цих заходах вони збирають кошти, вони допомагають. І я хочу розповісти вам про один із наступних. 24 березня о 2 годині дня відбудеться мітинг і хода по місту Едмонтону для того, щоб привернути увагу Канади, уряду, людей до щоденних злочинів та геноциду, що творить Росія на території вільної, незалежної України. Ви можете знайти більше інформації на їхній сторінці в Інстаграм, а також на цьому оголошенні, що зараз бачите на екрані. Обов'язково доєднуйтеся і підтримуйте. Давайте будемо єдиними, давайте будемо українцями, де б ми не були. Також зараз на екрані ви бачите інформацію про святкування Великдня у Канаді у місті Калгарі. А це буде захід, на якому ви зможете скуштувати українську кухню. Організований він Ukrainian Association of Calgary. І таким чином збираються кошти на медичні приладдя, на медичні речі, які переправляються в Україну і допомагають нашим військовим, нашим людям. І поговоримо про писанки. З 4 по 30 березня на чудовому святкуванні мистецтва, культури та солідарності на третьому щорічному заході «Писанки за мир». Ця ініціатива віддає данину українській великодній традиції виготовлення або писання писанок, старанно прикрашених великодніх яєць із складним дизайном у різних стилях та кольорах. Цього року виставлено 50 яєць у центральний корт, щоб відзначити 50-ту річницю South Center. Кожне це яєчко, воно є просто шедевром, створеним талановитими українськими митцями нашої громади. Писанка – це взагалі український такий оберіг, це яйце, оздоблене воском і барвниками. Слово походить від дієслова «писати», оскільки візерунки не малюють, а пишуть бджолиним воском. Якщо ви хочете більше дізнатися про цю подію, обов'язково переходьте за посиланням в описі під відео і відвідайте цю подію, тому що вона дійсно до кінця березня, і це можливість і канадських друзів познайомити з нашою культурою, і самим вкотре здивуватися та чаруватися їй. А, друзі, зараз цей момент.
на який так довго всі чекали. Розіграш квиточку на концерт Сковки. Але перед тим я хочу вам нагадати, що це за концерт. Сковка, а також Козак Сіромахо приїжджають у місті Калґарі з неймовірною програмою, заряджаюча музика, та яка 100% сколихне вашу душу і нагадає вам про теплі, приємні, а десь навіть і сумні моменти. Мені здається, весна – це саме час для того, щоб трішечки себе розрухати, трішечки відпочити, трішечки вхопити цього українського повітря. І тому запрошую вас на цей концерт. І зараз давайте дізнаємося ім'я переможця. Друзі, це не все. За вашу терпимість, за вашу підтримку, за те, що ви просто неймовірні, класні і унікальні. Я кожного разу шукаю для вас подарунки і сюрпризи і тим самим хочу підтримати наших українців, які роблять неймовірні речі. І я вам говорила про український район, та це ось у Вест-Енд Калґарі. І тут по діагоналі від української кав'ярні тепер є українська фотостудія. Луїза, вона фотограф з України, але вона тільки як півтора місяці перебуває в Калґарі і вже відкрила свою фотостудію. І щоб ви розуміли, приємна ціна, а ще й подарунки. Значить, якщо ви до кінця місяця бронюєте у неї студію, то друга година вам іде в подарунок, а оплата за одну годину $70. Але для вас, любчики, ми робимо розіграш. Давайте так, ви напишете, що вам подобається чи не подобається у Канаді, у місті Калґарі. Давайте сфокусуємося на місті Калґарі. Плюси або мінуси міста Калґарі. Бажано від 7 слів. Цікаво почитати, що ви думаєте, проаналізувати, потім попрацювати з цим матеріалом. І один із вас отримає фотосесію від Луїзи в українській фотостудії «Колос». Я вже собі фотосесію зробила, скажу вам, лайків назбиралося знатно. І пропоную вам відпускати себе, створювати контент, креативити та ще з такими, та ще й зі своїми людьми. Мені є що вам сказати, я думаю, протягом усієї програми ви звертали увагу на цю неймовірну весняну композицію. І вона вже популярна не тільки серед українців, а й серед канадців. Якщо ви хочете якийсь унікальний подарунок, якусь композицію, яка буде радувати вам око щодня, піднімати настрій, будь ласка, зверніть увагу на наших майстрів. Давайте підтримувати одне одного. Зараз хочеться увімкнути пісню Дові «Я йду на таран негараздам через перепони». І ми з вами йдемо через усі перепони на таран з позитивом, з калгарійським сонцем. І я вірю в вас, друзі, я вірю в ваш робочий тиждень. Так що піднімайтеся, вставайте, посміхайтеся і живіть то життя. Фух, так сказала? Що ж, захотілося жити то життя. Мене звати Anhelina Taran, зовсім скоро знову зустрінемося. Па-па! Мамія, сеньорита, я лечу у це життя, світить сонце, ля-ля-ля. Господи, подивіться, людинку роздирає. Пішла робити далі контент. Люблю вас, обожаю.